Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ось такої нашої вечірньої прогулянки і дуже гарного заходу сонця. У нас були дуже теплі дні. Покажу вам мій подарунок на 8 березня. Ось такі квіти. Це була ще одна коробка для Лізи, вона її розпакувала. І ось такі квіти в мене з'явились. А коробочка була з бантиком і була там така відкритка. Сьогодні твій день. Зараз вам покажу наповнення. І так, всередині Ritter Sport з печивом, баночка солоної карамелі, це ми любимо. Ось такий горщик з ґрунтом для того, щоб посадити оцей олівець. Я буду розбиратись, коли як його використаєш, коли його садити, має бути базилік. Рафаелки. І дуже люблю таблерон. Ось така шоколадка. Дуже приємний сюрприз для мене і для Лізи. Заходила в магазин «Копійочка» і взяла там, мені потрібен був невеликий презент. І на презент ось такі подарунки. Знаю, що людина любить сервірувати столи. Взяла полуничку, ананас, дві такі чашечки, це для любителів пити еспресо без молока, аймісію, досить цікаві. І ось такий кактус. Це я взяла вже собі. Думаю, Ліза буде в захваті. Можна на нього поставити трошки горішків, якихось закусок чи соус. Дуже мені подобається. Це така цікава посуда із копійочки. Там ще дуже багато різних варіантів. Хочу вам показати, як провела неділю. Була дуже сонячна, гарна погода. Була в нас ярмарка, приїхала моя кума, ми трохи гуляли, а далі ввечері пішли на стендап від Насті Зухвалої. Дуже вам рекомендую, якщо буде в вашому місті її відвідати. У нас було в маленькому залі, але він був повний і було дуже-дуже цікаво. Можу від себе порекомендувати. Вам показати, у мене в кінці місяця день народження, але моєї куми не буде у місті, вона приїде після, і тому привезла мені подарунок. У неї є майстерня студія, ось тут ви можете замовити її свічки. І мені в подарунок я отримала свічку ручної роботи з ароматом книг. Тут такий стікер. І подивіться на цю красу. І тут мій улюблений гніт, який тріщить. Я не можу, як це гарно, і передати вам не можу аромат, який дуже смачний. Подивіться, тут ще різні декоративні штучки і плюс такі гарні тюльпани. І ще вона мені подарувала ось таку брошку. Бачите, тут навіть руде волосся, як у мене, і собі взяла таку же, але з білим волоссям, бо вона блондинка. Дуже класно, буду носити, це вона вже десь замовляла. Сьогодні вже вівторок, Я трошки нафарбувалася, була в КСД сьогодні, брала цикл книг «Вище неба». Не знаю, чи ви читали, він дуже популярний, в багатьох книгарнях його розібрали. А я йду сьогодні, було в подруги день народження, йдемо сьогодні святкувати. Ну, ми йдемо просто посидіти в кафе. Хотіла поділитися ще враженнями із неділі, коли була дуже гарна погода, і ми ходили на Настю Зухвалу. Дійсно було дуже цікаво, і до того ж рекомендую вам частіше ходити в театр, в кіно, тому що ось так був вихідний. Сандра рідко приїжджає в місто, і ми весь день гуляли і ходили ще на такий цікавий захід. Буде потім що цікавого згадувати. А я йду, мені ще потрібно трошечки доробити роботу і буду потрошки виходити в місто. Правда, сьогодні обіцяють дощ, але якщо дощу не буде, постараюсь вам щось гарне зняти. Тільки що забрала посилку з Нової пошти, прийшла з Тему. Замовлення було заради ось цих чехлів. Ліза дуже давно просила, ми їй дали старий телефон. Вона вже учиться користуватись, бо потрібно буде десь вийти, щоб могла подзвонити. І дуже просила чехли. Ось такі сама повибирала, там бюджетні ціни. Будемо вечором розпаковувати і приміряти. І вже до замовлення, воно йде одною посилкою, мені потрібен був новий коврик для мишки. Ви знаєте, я дуже люблю Гаррі Поттера. Взяла собі <clears throat> достатньо бюджетний, ось такий тематичний з совою. Дуже мені сподобався, мені підходить і розмір, я там навіть величезні на весь стіл. І докинула собі там, ви знаєте, я завжди скидки на Тему, декілька закладок для книг. Люблю читати і хотіла щось таке класне. Подивіться, яка гарна з годинником. Тут дві штучки. Заказувала не тільки собі. Далі ось таке перо. Будуть всі близько зняті окремими відео в коротких відео. Можете перейти подивитись, особливо цей. Ось так він з дракончиком не дуже виглядає, але в темряві він світиться. Це виглядає дуже круто. Також, думаю, в шорцах на момент виходу цього відео частина вже буде. Сьогодні в мене повні процедури косметичні. Нанесла маску, нанесла патчі, помила голову, показувала вам, перейшла на твердий шампунь з натуральним складом. І до нього також зі Свита замовила масочку. Тут можна вибирати, це натуральна маска. Тут, якщо перейдете в інстаграм Свита, побачите, з чого складається, і можна на свій смак вибрати аромат. У мене жасмин з цитрусом, дуже класний, тут 100 мл, але подивіться, я вже рази три користувалась, дуже маленький розхід, при тому гарно зволожує. Єдине, що нанесла, зараз годинку походжу, далі змию, і дуже гарний ефект. І подивіться, яка вона густа-густа.
Показати вам вирішила. Сьогодні буду робити прибирання в ванні і нову організацію всього, що тут стоїть. Для цього взяла в Аврорі ось такі контейнери. Покажу вам до і покажу вам після, як у мене вийде все поперескладати. Поки почну з верхньої полочки, бачите, як тут який хаос. Це ми переїхали, прямо ця косметичка зі мною переїхала, все скидала і не робила якби гарну організацію. І зараз з цими контейнерами подивимося, що вийде в мене все скласти. Одну поличку ніби трошки покращила, не ідеально. Є ще що куди доставити, тут потрібно щось таке більш вузеньке. І тут теж, але в принципі вже набагато зручніше буде користуватися. Як ви бачите, зараз в мене небагато косметики. Я давній фанат тіней, тому в мене їх трошечки більше. Це мої улюблені на свята. NYX Cosmic Metals, можу порекомендувати. Регулярно користувалась двома тональними кремами, поки не вирішила, який мені подобається більше, але все-таки буду повторяти Мішу. У мене тут Поріто, тому що в Міші є SPF 42 на літо, це краще. І мені все-таки більше подобається, як він лежить на моєму обличчі. І він уже все-все практично закінчився. Тут у мене бальзам для губ, нова помада Glambi, декілька олівчиків для губ, база від Ламель під тіні, але вона мені не подобається, буду її міняти. Блиски глітери від Glambi, бальзам для губ. Пудра також не фаворит, думаю спробувати щось без тальку, але за свою бюджетну ціну, якщо не визиває висипання, як у мене, має місце бути. Laura Geller дуже класна хайлайтер. Подобається скульптор від Vibo і не дуже подобаються тіні. Просто ось цей ось відтінок третій, не зовсім мій. Зараз ще буду протирати самі палетки. Мені потрібно щось не таке з червоним, більш тепленьке. Подобаються ось ці рум'яна від Ламель, ось ці від Eveline. Консилер на всі часи від Maybelline. Туш не сподобалась, не переплачуйте гроші. Eveline, я вам показувала, беру завжди одну і ту саму, набагато краще, ніж ця L'Oreal Telescopic. У мене вона працювала погано, відбивалась на повіках. І взяла, ще не пробувала, ось таке мило для брів від Lovit з Аврори. Догляд у мене зараз ці капсули від Balea, час від часу користуюсь. Сподобався ось такий крем від L'Oreal з SPF 25. Класний крем. Закінчується Ось такий крем від Medipeel. Не дуже сподобався, прям вау-ефекту не побачила, але й поганого також ні. Таке щось прохідний варіант, більше повторяти не буду. Прийшов з умивалкою такий крем від CeraVe. До речі, дуже подобається, гарне зволоження. Тут у мене різні заколочки, крапики, завжди треба в ванні. Взяла собі тепер недавно ось такий метелик з Аврори. На літо, думаю, буде класно. Ось така чашечка, я вам показувала, брала на подарунок, хто любить пити експресо з копійочки. А я зволожую спонж, треба його помити, до речі. І наношу тональний, і щоб просто вологий спонж не ставити до косметики, ставлю, ідеально поміщається в цю чашечку. Тут в мене антисептик, дуже подобається ось цей міст для тіла Hydrasense. Він продається в Аврорі, я брала, по-моєму, в якомусь боксику. Дуже гарний і сильний аромат. Не помістився до всього обличчя ось такий хайлайтер від Glambee, подобається. І подобаються дуже бюджетні тіні із копійочки, відтінок 02. Подивіться, які класні відтінки. І цими двома ідеально робити денний макіяж. І якщо потрібно десь на вечір чи на виступи дітям, це взагалі ідеальний для виступів колір. Що в мене є, я вам вже багато разів показувала від Focallure палетка Tokyo. Я її просто обожнюю. Також дуже класні відтінки. Luxury від Glambee. Класні відтінки, дуже повсякденні, класні. Ось ці від Rimmel. Бачите, у мене вже дирочки в деяких. Є непогані ось ці в ламельки. Ну, як ви бачите, зразу видно і тут ламель, які відтінки практично повністю використали. Колись робила огляд на цю палетку від Glambee, мені дуже також подобається. Ось така організація косметики в першій поличці у мене вийшла. Якщо вам сподобається, пишіть, бо наступну також треба якось організовувати. Ну, це я робила більш з практичної точки зору, щоб мені було все швидко брати в руки, легко користуватися.
Прийшло невеличке замовлення Sinsay. Замовила до ліжка дуже цікаві полички, щоб тримати там біля ліжка книги, там якийсь кремчик, а мені потрібно було щось вузеньке, тому що мало місця. Зараз будемо збирати, покажу вам, що вибираємо таку етажерочку. Тут є, можете побачити все, що входить в комплект, дуже компактно запакована, має вийти ось така.
Планую її сюди, замість цього столика. Столик також з Sinsay. Ця тумбочка коштувала 370 гривень, це у мене були бали. А столик взагалі теж в районі 300 гривень, я вам показувала, коли збирала. Бачите, мало місця, і він незручний, тут треба щось вужче, отак от біля дверей, воно буде гарніше дивитись. Столик переїде на мій балкон. Так виглядає по-новому. Забрала столик, розставила все на ці полички, не більше 5 кг на одну полочку, що буду переставляти. Дуже зручно, що можна взяти зверху, перенести. Я пробувала навіть, коли вже книги на ній, і просто там попилососити, помити. І ось тут у нас біля дверей мало місця і ідеально вписалась. Єдине, думаю, тут ще дати полички для книг на стіну. Ну, це я ще буду думати, а так не супер якісна, але є дуже класний варіант, як мені потрібно було щось таке вузеньке, близько біля ліжка. Можна навіть взяти, поставити біля ліжка, вечором відсунути. Одним словом, просто супер. Хочу закінчити це відео ось такою гарною веселкою. Трошки її вже закрили хмари, але я думаю, вам видно. Просто величезно. Все, всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!